Познайомтеся. Олександр Дворкін, борець з сектами, чи сам лідер тоталітарної секти. Його діагноз – циклотимія, маніакально-депресивний психоз. 1973-77 роки. Під наглядом Московського психоневрологічного диспансеру. Симптоми: марення величі, неадекватна поведінка, агресивність. І цю людину призначили експертом. Як він себе називає? Тричі президент, <laughs> тричі професор, провідний експерт країни. Створив міжнародну мережу РАЦИРС. Захопив контроль над експертними радами. Власна цитата Дворкіна. Суть секти – влада. Влада понад усе. 2009 рік. Захопив експертну раду при Міністерстві юстиції РФ. Метод – через своїх учнів у владі. Міністр Коновалов був його студентом. Вербує викладачів університетів. Вони впливають на майбутніх чиновників. Той самий сценарій використала Кременовська в Україні. Дворкін – це гуру всіх антикультистів. Кременовська – його українська учениця. Розпізнавайте російські методи впливу.